Прийшов час зробити олів'є з червоної рибки. Дуже хочеться спробувати. Пробувала з креветками, ну так, нічого особливого. Рішила зробити, правда, треба свіжий огірок, але мені захотілося дуже смачні, з солоним я робила малосольні. Так, і також встиг доваритися розсольничок. Боже, ви не уявляєте, який він смачненький. Так, олів'є смачне, ніжне, але нічого особливого. Проще так з'їсти червону рибку. Такий град йшов, погуляли з Боней, зайшли в Київ хліб. Хочу зробити ліниву лазанью, взяла лаваш. Дуже захотіла щось таке смачненьке, бісквітне. Хотіла три молока, там плоха дата, мені знайома продавщиця сказала, не бери. Взяла свіжий сметанник. І за 143 гривні в запас до 27 січня він взяла на Різдво штолін. Так, і взяла ще там батон, вже голубів накормила. І вся сума була 445 гривень. Дуже швидко приготувалася моя ленива лазанья, які аромати. Всім, хто їсть, смачного. Приїхали новогодні подарунки для Кеші і Боні, що я купила на 985 гривень. Так, це положили. Ой, подарунок такой я не беру. <clears throat> Значить, взяла Боні ось такі смаколики. Потом два корма, потому що нигде в зоомагазинах так його дуже мало. Так, потім ось такі смаколики, кешки, бонечки. Ось такі смаколики. Тут печінка та легені. Не в адекваті трошки. Так, корм. Ось такі смаколики. Ось такі улюблені смаколики. Так.
Кішечки хотіла забрати, це оказалась кішка на роботі бабусіна, там з першого поверху, вона була на дачі і отак от викинула кіцьку. Зараз забрала вже, ну я їй занесу смаколики. Я, звісно, в шоці була. Так, Боні смаколики і ще один корм. Все. Ну, я вважаю, що якщо б я це покупала в роздріб магазині, було б дорожче. У мене там була скидка 120 гривень і ще бонусу 30. 150 гривень я зекономила. І безкоштовна доставка. Да, Боня? Угу. Так, заходила в сільпо, до мене сьогодні прийде друг, будемо чаювати. 99 ось такі вушка. Тортик 309. Хлібушек бородинський. Люблю подсушений хлібушек з творожним сиром. Десь 50 чимось. Два енергетика від Волі з журавлиною по 28. Дрогобицька 70 чимось. По 38 вірмішель. Та мандаринки 90 вже, сацумі смачні. Ось така закупка сьогодні в сільпо. І передбачення там було для мене: зима вам готує приємний сюрприз. Ну, чекаю. А ще ті вершки безлактозні. Ось така закупочка. Та наварила гречки. Так, роблю собі заготовки на декілька днів. Смажу курочку в соєвому соусі, з майонезом, з приправами, в цибульки. Хочу порекомендувати вам ось таку пасту авто. Замечательно вичищає плитку, кафель, ванну, плиту. Казалось бы, да? Хто ж думав, для мазута тільки беру так чистить, да ще щось, а вона, оказується, дуже-дуже-дуже гарна. Заказала собі дві куртки, одна дешевша ще йде, це дорожча французька. Хутро знімається натуральне. От, до мінус 10, це XL, но йде на L. І приїхала моя друга курточка. Потім кудись буду виходити, покажу. З доставкою з Одеси 2050 гривень. Дуже-дуже тепла, легенька. Ну, я дуже задоволена. На роботі пригостили огромною качкою. Я не знаю, що з нею робити. Я не люблю качку. Не знаю, буду думати. Не хотіла брати, але не можна було відмовитись. Також продовжується у мене ППС ДТЕК, ясно.
З лютого минулого року не робила батарея, я цього не бачила. Там якісь неправильні показання контролер дав. В общем, в мене переплата за всі роки 300 гривень ще, а висить долг 10 999. І ніяк вони не можуть його не прибрати, ні сказати, щоб я його оплатила, нічого. Коротше, їздила сьогодні знову без толку. Так, заходила в Київ хліб, заходила, захотілось мені горішків, подруга мені навіяла. Так, далі. В Зарі молочко взяла. В Київ хлібі по акції самі смачні оці шпроти взяла, хай лежать вони до 28-го. Це біля Нової пошти, так там все і купила. Якісь такі новинки. Булочка з кремом взяла. Дві, хай лежить на роботу. Так, далі згущенку взяла в Зарі. Тоже мені подруга говорить, так люблю каву зі згущенкою. Говорю, що я не беру. Взяла. 43, здається, вона в Зарі. Так, в Зарі взяла сирочки. А що це? Ага. Це в мене карамель, какао, манго. Какао. Так, далі. Ось таку новинку взяла, якусь полтавську шинку там в Зарі, ковбаску. Масло по 71. Так, і взяла, захотілося мені сарделек. Взяла шкільні на 260 гривень. Вони дуже смачні, якщо брати якісь інші. Ось така в мене сьогодні подія. З роботи приперла з уткою, пішла в ДТЕК, Нова пошта, Заря, Київ хліб. Зараз підемо з Бонією гуляти. У нас дуже тепло.
Новий день, жахливий ранок для Києва. Бігла з роботи, плакала, тому що мені було боляче за Боню. Вона дуже боїться вибухів, і вона була одна вдома. І Кеша спугався, щось не їсть. Я не знаю, як з цим жити, з цим всім. Так, покупки захотілося такої водички. До кавусі взяла ось такий кекс, ось такий вафельний торт. Взяла тунець, хочу зробити тости. Тунець, яйцо, майонез і піджарені тости. Ось такий сендвіч. Так що якось так, тримаємося. Захотілося мені чогось холодця з гарчичкою та з бородинським хлібушком. Роблю собі такий нежирний, дві гомілочки, кусочок свинини, кусочок говядини, яловичини та на допомогу мені прийде желатин. І буде дуже-дуже смачно. І також підготовлю собі на роботу сендвічі з тунцом яйцем та дві смачні сардельки з Зарі, шкільні. Ось такий у мене затишок. Якось так. Так, намазочка готова. Тут тунець, яйце, сіль, перець, майонез. Так, тости готові. Зараз змащую і буду смакувати. І всім, хто їсть, смачного!